Привіт! Виробник модульних будинків Scandinavia Home запрошує вас на огляд модульного будинку 40 метрів квадратних. Ми зараз знаходимося у кухні. Вона має 18 метрів квадратних. Кухня вже мебльована. Внутрішнє оздоблення: натуральна ламель на стінах і стелі пофарбована в один шар, на підлозі ламінат. Передбачено в плануванні антресоль, яка надає додаткове спальне місце.
Summer never
Давайте подивимося санвузол, він має 4,5 метра квадратні.
Who clamps his clothes on.
Встановлено душовий бокс, унітаз, рукомийник, бойлер. Тобто будинок приїхав уже з усім цим облаштуванням. Спальна кімната, давайте подивимось.
Been drinking
Ліжко, полички, комод. Ми можемо так само облаштувати ваш майбутній будинок.
Like me. She married one of them out on the street. You can tell her, you can tell her, you can tell her, you can tell her.